Вітаю всіх, канал Пасіка Плай. Знову на пасіці. Пройшов третій день, коли я поклав полоски Апіатраз. Хочу зараз подивитися на контрольні вулики, де я клав папір на осип кліща. Чи посипався кліщ, чи спрацювали полоски, чи то просто даремно трата часу. Зараз будемо дивитися, я на три вулики поклав папір. Переглянемо зараз, яка ситуація. Гризуть полосочки бджоли картонні, не гризуть. Зараз переглянемо. <clears throat> Так, перший контрольний вулик. Утеплення забираємо в сторонку. Інтересно, перше, яка ситуація з полосками. От полосочки розгризають. Все те, як і полоски розгризають, тим самим розносять полоски по вуликах. Це по вулику. Це дуже добре. Результат очікуваний на рахунок розгризання полосок. А тепер інтересно переглянути папір, який я підклав. Контрольний. Вибрав і акуратно пробую вибирати папір. Друзі, я вибрав.
І вражений полосками, все в кліщах. Дивіться. Раз, два, три, 10, 15, 20. Боже, 100. Дивіться, як це спрацювала полоска. Це все осип кліща. Я не знаю, тут штук 300. От скажіть, як бджола з таким кліщами, з такою закліщеністю може піти в зиму. Та може піти, ну з зими вона не вийде. На весну вона вся приречена на погибель. Друзі, ще беремо другий вулик контрольний. Йдемо. Тут трішки менше, але все рівно штук 150. Це все. Це все точки. Це все кліщ. Дивіться, оце стружка. Стружка — це є розгризані полоски. Дивіться. Я вражений. Ніколи я не робив такий експеримент. Не то, що експеримент, а провіряв на як сипеться кліщ, стільки його є. Послідній контрольний вулик, третій. Вибираю, вже бачу те ж саме. Дивіться, сюди прилип. Дуже багато посипався кліщ. Не менше теж штук 200 або й більше.
Я задоволений полосками. Я задоволений полоски. Полоски спрацювали чудово. Полоски ще працюють, правильно сказати. Вони спрацювали частково. Ну, так як полоски ще залишаються у вулику, вони ще діють, бджоли розрізають. Бджоли розрізають полосочки, тим самим розносять по вулику і ще буде сипатися кліщ. Я папір залишаю у вулику. Залишаю у вулику до того моменту, поки будуть полоски у вулику. Далі я поставлю полосочки після цього вже іншого препарата. Подивлюся, як спрацюють ще інші препарати, чи цей препарат спрацював нормально, Апіатраз на базі амітразу, чи щось будуть якісь зміни з іншою діючою речовиною. Ну, але все рівно апіаролем я оброблю теж, це буде контрольний. Там раз, два рази побачу вже по ситуації, як воно буде. Ну все, отака у нас іде обробка від небажаного гостя, нашого кліща варроа.